Всім привіт! Як бачите, у нас сьогодні пішов перший сніг, прикрив цибулю та часник. І ось така проросла травичка. Травичка ця многорічна, так що доведеться нам весною поборотись. Видно, що люди не використовували сидерати. Будемо боротись механічно. У нас є мотокультиватор Кентавр, між рядами будемо мотокультиватором, ну а в ряду вже будемо сапою та руками якось поборемо. Так, що стосується цибулі, трохи зарано ми її посадили. Вона вже вкоренилась добре і трохи де-не-де почала прокльовуватись. Пішли мороза, та, як бачимо, випав сніг. І на цьому вона зупинилась. Трохи не вгадали з посадкою, але нічого страшного. Будемо вчитись, так як цибулю я перший раз саджаю на зиму. Так, ну а що стосовно часника, так часник я вгадав. Мабуть, що я його вирощую кожен рік. Пішли дощі, він добре вкоренився і не взійшов. Саме те, що й треба. Ну і зараз мороз, сніг, і він буде так зимувати. Купував я часник на O L X. Три продавці мені вислали, все добре, посадили. Ну і потім ще знайшов одного продавця, сорт Любашу я саджу. Заказав, ну і поки, думаю, буде йти посилочка, я мотоблоком Кентавр нарию рядочки. Якраз вона прийде, та й посадимо. Ось бачите, як гарно нарізав рядочки, чекаю посилку, все готово, ділянка готова, а посилки немає. Чекав, чекав, набираю продавця, а він вже трубку не бере. Ну, я вже зрозумів, що посилка й не прийде, ділянка підготовлена, з такими рядочками буде і зимувати тепер. Так що, на жаль, є й такі недобросовісні люди в нас. Ну, нічого страшного. По весні тут зафрезеруємо та посадимо картоплю. Друзі, отак красиво у нас іде сніг, гарнесенько все. На жаль, тільки не вистачає нашій ненькій Україні миру. Бажаю вам миру, добра та залишайтесь завжди здоровими. Всім пока!